Друзі, всім привіт! Сьогодні особливий день, тому що у нас відкривається, як це, рубрика.
Нова рубрика, нова рубрика.
Да, One Bag Club.
Нова серія кави.
Нова серія, да. Нова серія, коротше, у нас будуть такі лоти під назвою, під, як це, брендом, One, ну не брендом, як це сказати.
Під бренд, дочірнім брендом <laughs> радіокави.
Дочірній бренд радіокави One Bag Club. Суть в чому? Женя капить каву, обирає просто якусь феноменальну, унікальну, найкращу у світі і купляє один мішок. Один. Один мішок, щоб ви розуміли, це 60 кг зеленої кави, а посмаженої там щось на 20% менше, коротше, від тих 60 кг.
Ну, 60 це якщо 60.
Ну, коротше.
А в даному випадку у нас гейша 35 кг.
А, 35.
35 кг. А, наприклад, вчора буквально був капінг, і я обирав з Колумбії лот, який по оцінкам 88,65 балів. Там якийсь пінбурбон з хмелем, інф'юз, що там просто феноменальний смак має. І, знаєш, смак сідра Буратіно. Не сідра, а цього лимонада Буратіно.
Угу.
Кава з таким смаком, наче ти Буратіно п'єш це з бульбашками.
Я понял,
От. Ціна, звісно, ну да, там $46 за кілограм.
да. Це дурна ціна.
І от цієї кави ми ну, як склалися. Ну, там коробка, виходить, два вакуум-пака по 12 кілограм, тобто 24.
Угу.
І продавець каже, що там, ну, мінімум коробку. Просто 24 кілограми по 40 з чим-то доларів, ну, вдруг, ну, зависне. А Діма Ленікс та кави каже, давай пополам, давай. Каже, ну, каже, мені теж вона сподобалася, давай ти 12 кілограм візьмеш і я. Ну все, ми так коробку. Ну це не точно, бо ще будуть перемовини з цим постачальником з Колумбії. Якщо там буде якийсь певний об'єм, то ця кава до нас приїде.
Ага.
Якщо крім нас інші обсмажчики нічого не вибрали, то, ну, навряд чи будуть відправляти коробку цієї кави. Я ще гейшу замовив, там ще одну на майбутнє. Взагалі, як появилася думка створити оцей клуб одного мішка? Дуже часто саме кінцеві споживачі, ну от як там ми з тобою уявимо собі, постійно хочуть якихось новинок.
Ну.
Вони кажуть, що там новеньке щось приїхало, там якісь, може, там якісь нові лотики.
Та от була сідра, нам би ще сідри.
А кав'ярні, навпаки, їм потрібна стабільність, їм потрібно якісь великі об'єми однієї теж самої кави, бо вони проварюють її на потоці, їм потрібно стабільно працювати, розуміти, що завтра буде та ж сама ціна, та сама якість, тому що в них клієнт привикає, він хоче прийти, випити там еспресо чи капучино, чи не знаю, чи фільтр на тій каві, на яку він звик.
Ну.
І коли ми набираємо, да, наливай, наливай. Коли ми набираємо великі лоти, щоб працювати з кав'ярнями, щоб мати їм там на півроку якийсь об'єм, ми таким чином обмежуємо наших поціновувачів кінцевих, які хочуть кожного разу замовити якусь цікавинку, щось таке прям унікальне, щось дороге. Та і самому цікаво посмажити якусь нову каву, ну а куди? Ну куди? Просто асортимент тріщить, і те хочеться, і це хочеться.
Да, вже стілажів не вистачає, просто все завалено.
Да.
Ти приходиш, там просто таке якийсь музей кави стоїть, і нема куди присунути нічого.
Он Слава показує, що топейший топ. Тому прийшла ідея купувати оці цікаві різноманітні лоти, які просто не то, що там потреба є в цьому в прайсі, да, в асортименті, а душа бажає, душа бажала гейші.
В асортимент впихнуть, да.
Ми дуже довго шукали її, там, ну, майже рік, да? Коли у нас ця зелена пачка?
Ну, да. Щось типу.
Майже рік ми не могли знайти
Весною, пам'ятаю, приїхав, наче було.
весною, да.
Да, по-моєму, весною.
Ну, так, ну, трошки менше року пройшло, але реально не могли знайти навіть за там великі гроші, скажімо, $65 за гейшу. Класна була, але $65 вона не коштувала, і ми все-таки відмовились.
Про каву. Ця бомба абсолютно, я не знаю. Ну, краща кава цього року поки що. <laughs> Рік тільки почався, але тим не менш. Реально дуже смачно.
Ситуація така, що вчора десь о 11:30 ночі на сайті з'явилася в продаж ось ця кава, і на ранок вже було третина об'єму продано. Я думаю, що до понеділка вже може ця гейша просто розійтись. Але в нас в рукаві є ще два козиря, ще є анаеробна Руанда, що є прям таким ексклюзивчиком так, для Руанди.
Це рідкість, да.
І цікава цей, як вона там, Колумбія, Табі. Я не пам'ятаю, там, здається, чи натуральна, чи анаеробна обробка.
А, я поняв.
Ну там треба до неї добратися ще. От. Тому слідкуйте за новою рубрикою One Bag Club. Там постійно будуть оновлюватися якісь цікаві лоти, причому вони там можуть досить швидко проскакувати там два, <laughs> ну, може і так.
Там прям я так поняв, що за день може розкупити.
Тому треба туди частіше заходити. То що... І причому ще цікава така штука, що ми не будемо виставляти по одному лоту, що, мовляв, цей, поки перший не продамо, другий чекаємо. Там, ми можемо зразу там 2-3 лоти виставляти, паралельно продавати ці. Про смак розкажи, що ти відчуваєш в цьому смаку.
Це тропічний просто вибух. Тут дуже багато всього. І взагалі гейша — це така кава, яка не залишає тебе, знаєш, байдужим. Ти от її випив, і тебе просто отримав завжди, кожен раз отримуєш новий якийсь смаковий досвід. Ну, звичайно, гейша від гейші відрізняється, але тим не менш. От береш нову гейшу, п'єш, у тебе новий смаковий досвід. Вони всі такі різні, унікальні, прикольні. Це от дійсно унікально. Вона і як лимонад якийсь Він за мені грузинський якийсь лимонад нагадує, цей з роз. Такий не пив?
Ні, не пив.
Ну, коротше, і при цьому якісь тропіки страшенні просто.
Ну, я уявляюся.
І, до речі, Слава підказав, що я її заварив прям дуже потужно, там 1,60 щось ТДС, це багато. Тобто 1,45 це типу верхня планка, а тут 1,60.
Можна додати ще водички трошки.
Я таке люблю, мені смачно. Да, у мене був помел кліків команданта 18-19, тобто таке менше середнього. Вода невисока температура 93, 20 грам кави, 300 води, класика, 4 вливання. Офігенно смачно.
Така смачна, що давишся. Те ще є, ще вип'єш.
Каву будеш?
Давай. Ти що, знущаєшся? Та налий по-людськи.
Так її ж тільки один мішок. Всім треба спробувати.
О, то це ж One Bag Club!
One Bag Club. Тільки один мішок топової кави.
Дивіться, кава така, вона що не супер екстрактивна, тобто беріть менше помел, не беріть високу температуру, у вас буде багато кислотності, тобто не бажано. Да, 92-93 це от ідеальний такий діапазон температури, який ви хочете. І все. І що? Все, беріть дрібний помел.
Два слова про пакування. Ми для One Bag Club придумали, трошечки змінили дизайн. Тепер коробка в такому сіро-графітовому кольорі. Тут є назва нашої рубрики серії One Bag Club. А так, в принципі, все те саме. Теж став чайник, прозора упаковка, щоб було видно, як посмажить зерно відразу, якість, там квакери, не квакери, все чисто, все прозоро. От. І рекомендація від мене особисто. Якщо ви вже купили гейшу і заварили її, то налийте в дуже якісний якийсь келих, чашку.
Да. Правда.
Посуд – це, ну, така невід'ємна частина цієї церемонії. Ну, це не просто американо на зупинці десь, поки чекаєте автобус. Це прям церемонія. І ця кава, вона просто не може бути налита в якийсь паперовий стакан, не дай Боже, або просто якусь там чашку.
Угу.
В даному випадку ми користуємося зараз це Ловерамікс.
Я тому поставив.
Да, Слава? Це ж ти казав, що в Україні таких бокалів немає. Це з Канади? Є, але ці канадські, правильно? Першу каву, яку побачили ці чашки, це гейша. Тому <laughs> і першу каву, яку побачила рубрика One Bag Club, це теж гейша. В принципі, старт прям більш ніж може бути прекрасний.
Да, і кава крута. А ще є такі п'ялочки є.
Ну, це для крінжових тіктоків.
Це для мене.
<laughs>
Мені подобається. Дві.
Все, більше нема що казати, треба успіти замовити, бо, думаю, до понеділка вже буде нічого просто по гейші.
Підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за рубрикою One Bag Club, будуть цікаві лоти.
Під відео коментар буде за рекомендацією від В'ячеслава, скоріше за все, по зварюванню.
Буде.
Так, це треба сказати, чи ти сказав вже?
Я все зроблю.
Просто, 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 просто немає сенсу знімати окреме відео з рецептом, бо цю гейшу за 3-4 дні розберуть. Все. Я взагалі кажу, ми поки знімемо обзор, може вже там її немає.
Може, вже й нема, да.
Тому дивіться рецепт в коментарі під відео.